На цій конференції наша компанія «Razom we stand» приїхала з новою аналітикою щодо вугільної галузі і механізмів, які ми пропонуємо щодо заміни генерації вугільними станціями на альтернативні джерела, які може війти і сонячні електростанції, і також вітрові, і цей баланс, який ми пропонуємо, і калькуляція відповідно цього аналітичної роботи, ми пропонуємо нашим потенційним інвесторам в подальшому для України зробити таку інвестицію. Тобто загальний об'єм для повного покриття вугільних станцій ми оцінюємо десь 18 мільярдів доларів, які можна буде використати. Я думаю, що за 3-5 років ми можемо реалізувати такий проект в цілому, якщо ми будемо мати відповідно гарантію як від держави, так і для приватного бізнесу для подальшої реалізації таких проєктів. Не дивлячись на це, ми подивились, що, наприклад, Німеччина реалізувала схожих проєктів за попередній рік близько, ну, напевно, там 5 чи 6 мільярдів американських доларів. І це достатньо легко в альтернативну енергетики зараз з підтримкою Європейської комісії в цілому. Тому така пропозиція для України також дуже важлива, якщо ми будемо мати також і військові гарантії для реалізації інвесторам і можливості не тільки інвестувати в Україну, а також і повертати гроші, які ми будемо в подальшому реалізовувати в Україні для будівництва. Також треба пам'ятати, що неодноразово нашими очільниками казали про те, що будуть встановлені також нові генерації і джерела, як це, energy storages для Укргідроенерго. Поки ці роботи, наскільки нам відомо, не початі, але це дуже цікавий старт для подальшого розвитку. Раніше, в 2021 році, до війни, одна із таких energy storages була встановлена на одній з теплоелектростанцій, але вона, на жаль, зараз захоплена. Це Запорізька станція теплова, і це був один із перших кроків, який почав таку, хоча і повільну, трансформацію в частину зеленої енергетики. Реалізація таких проєктів, вона не нова, і, в принципі, за рахунок того, що Гроші, які можуть бути направлені на реконструкцію, це реальність така, яку ми можемо реалізовувати. У нас є відповідні партнери, які почали також і місцеві недержавні організації, які працюють над цим. Також існує проект разом з ГІЗ, німецьким агентством. Думаю, що ми вийдемо до того, що цей проект щодо вугільної трансформації, який існує, він буде і далі продовжено в Україні. На жаль, він буде закінчений в цьому році, або, можливо, буде ще і продовжено на наступний період.